Маринована салака, яка захоплює своїм смаком з першого шматочка. Готуємо за кілька хвилин, а смакуємо довго і в задоволення. Це доступно, швидко, а основне, ви знаєте, в чому ваша рибка маринувалася, а це сто відсотків краще за рибку з магазину. Отож, купуємо два-три кілограми тієї невеликої морської рибки з родини оселедцевих. Її ще здавна цінували в країнах Балтії, Скандинавії. Салаку виловлювали ще сотні років тому, бо це була доступна та поживна рибка, яка ще й довго зберігалася після маринування, а чи засолювання. Тож очищаємо її від нутрощів, голів та кухонними ножицями зрізаємо плавники. Ретельно промиваємо під проточною водою. Звичайно, після цього дуже зручно викласти її в контейнер, просушити, адже тоді рибка більше візьме в себе маринаду. Рибка за цим рецептом готова до вживання вже на другий, але якщо у вас вистачить терпіння, то краще на третій день, тоді вона вже ідеально буде промаринована, просолена. Уявіть собі, смачна пряна рибка до гарячої картопельки з маринованою цибулькою та шматочком лимона. Або ж просто викласти на скибочку чорного хліба та злегка перекусити. Маринувати можна в будь-якому посуді, в керамічному, в скляному, в каструлі, але мені дуже зручно, коли я бачу, як вона в мене укладається, як вона просипається прянощами. І для цього я використовую посуд із харчового пластику, контейнери, відра, відерця, якщо маленька рибка, маленькі сорти. З прянощів я додаю лише коріандр, лавровий лист і духмяний перець. Це ідеальний набір, ідеальне поєднання для маринованої рибки. Вкладаємо не до самого верху, а так, щоб риба була зверху вкрита маринадом. І ось тепер готуємо маринад. У вас, мабуть, виникне цілком логічне запитання, для чого в маринад до риби я додаю цукор. Спробуйте приготувати хоча б один раз. Ну, по-перше, його тут зовсім небагато, а по-друге, рибка дуже і дуже смачна. Але це не принципово, цукор можете не додавати. Кількість солі вказана на один кілограм риби. Змішуємо сіль, цукор та прянощі з водою, доводимо до кипіння та знімаємо з вогню. Як маринад закипів, даємо йому охолонути, орієнтуйтеся на температуру тридцять-сорок градусів.
І заливаємо цим маринадом нашу підготовлену рибку. Коріандр, яким ми просипали внизу, всередині і зверху, також має змішатися ідеально з маринадом. Тепер щільно закриваємо кришкою і ставимо на маринацію. Як бачите, друзі, це дуже швидко і дуже просто, а головне, зовсім не затратно. З вами була Кухня як Релакс, яка завжди ділиться перевіреними, доступними, простими та смачними рецептами. З вас вподобайка, коментар та поширення в підтримку, з нас нові відеорецепти. До нових зустрічей!